Привіт, мене звати Тетяна, і я незалежний консультант з краси Mary Kay. Моя місія – нести радість і користь людям через якісний догляд, турботу та натхнення. Я допомагаю і чоловікам, і жінкам підібрати індивідуальний догляд за шкірою обличчя, обрати подарунки з вау-ефектом від компанії Mary Kay. Я вчу доглядати кожного за собою легко і з задоволенням. Можливо, вам важко зорієнтуватися серед величезної кількості засобів. Шкіра потребує уваги, а часу бракує у кожного. Шукаєте щось особливе для себе або близьких? Я підкажу, підберу і з радістю допоможу користуватися правильно цими засобами. Знайти мене можна в Instagram, Facebook, TikTok і YouTube. Там я ділюсь порадами, тестами продуктів, ідеями подарунків, історіями трансформації. А ще допомагаю людям створити власну справу в Mary Kay. Якщо ти шукаєш можливості, які дадуть тобі розвиток, нове оточення, дохід, напиши мені. Підписуйся, став лайк, роби репости. Твоя активність допомагає моїй справі рости і бути корисною для більшої кількості людей. Давайте разом до краси, впевненості і нових можливостей.